І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами граємо знову у BeamNG Drive. На цей раз ми з вами, може, подивимось, от звичайна карта, просто якесь віконце. Але сьогодні ми з вами будемо грати у якомусь такому, як би сказати, місті, яке постійно все порушує. Дивіться, хто може має BeamNG Drive, буде знати, я вам так зараз розкажу, що оце кількість автівок, тобто машин. Е, я поставив п'ять. І дивіться, коли оці п'ять, давайте переробимо так. Ой. Е, ну і дивіться, тут просто можна обмеження швидкості поставити. Я поставив триста максимальну швидкість. Тобто вони, звісно, не розженуть триста деякі машини, але вони, звісно, будуть максимально сильно старатися це зробити. І от це швидкість. А це що? А, от дивіться, і тут всякі різні машини от поспавнились, бачите? Ой, я, на жаль, не можу від першого лиця зробити, але ви бачите, тобто, всякі різні машини тут поставились. Тут всякі фури, бачите, їздите, їздуть по трасі, бачу. Тут взагалі щось машина, щось чекає. Тоже вона летить. Ладно, дивіться, давайте зараз просто до себе перегну. До своєї машини. Що з ним? Ну і, звісно, тут типу, риск, він означає, це те, що вони взагалі не будуть тормозити, вони на поворотах просто по максимальній швидкості чуть затормозять, але все одно повернуть жорстко. Тобто ми будемо з вами їздити по місту, яке максимально, як би це вам сказати, неконтролюєме. Ем, що там з машиною робиться? Що, що там з машинами робиться? Ладно, давайте поки що виїдемо нарешті, може вам покажу, як це. Тобто машини тут взагалі не контролюємі. Вони їздять як хочуть, скільки хочуть кілометрів, бо тому що я, звісно, настроїв, тому це буде доволі важко. Завжди я робив аварії, ну, найчастіше. Ем, тому що я ж сам то не сильно вмію водити. Самі розумієте. Але загалом Я не розумію, що це ми тепер робимо. Але, в принципі, на цей раз, можливо, і навіть ті машини будуть робити аварії. Бо, звісно ж, вони будуть порушувати максимально. Будуть летіти, будуть летіти триста кілометрів за годину. Е, вони будуть завертати майже не зупиняючись. Будуть робити все. Але вони не вміють водити. Ну, тобто, ви зрозуміли, вони будуть як я водити. <laughs> От так. Я щось якось поки що щось в мене залагала ця програмочка. Якщо що, я її не скачувала, мене, вона вже в мене в BeamNG Drive е, в, ну, зроблена. Ой-ой-ой-ой-ой! Полетів. Не знаю, щось, ма- що, щось машини не, не ставляться. Я не знаю, що тут що сталося. О, фу, все нормально. Бачите, підлагою, підлагою. Ну, тому що щось машини там щось тут роблять. О, дивіться, дивіться, летить, летить. Бачите, він взагалі. Оті боти, вони тепер, як би то сказати. Ой, щось мене лагає чуть-чуть. Як би то сказати, вони дуже неконтрольовані. Оце що. А отут щось, тут вже залагало щось гра. І тут я навіть не знаю, що твориться. Вони тут ставляться, то видаляються. Стоп. О, все. Давайте, тепер їдьте. Все, надіюся, зараз все, все зробив правильно і вони почнуть нарешті їздити. О, бачите? Летить! Летить! О! О! Це зараз ми... Я зараз, я зараз попробую якусь машину догнати. Ой, та відійди. Ви бачите, якийсь, є якась вантажівка. Бачите, вантажівка якась? То ви бачите, вона їде дев'яносто кілометрів за годину, ну вісімдесят. Вона старається, звісно, бачите? А, ну вона не може. Ну вона не може. Давайте зараз заново.
Відео, може, сьогодні не буде, якщо я сьогодні знімаю і ви подивитесь на наступний день після зйомки, бо світло так погано виключають. То що прям я перейшов з школи і все, тільки година, мені ще треба зробити домашку, мені ще треба зробити поїсти. Мені ще треба все зробити. Все, давайте тоді зараз це запрацюємо. І тому, може, ви тільки на наступний день, після того, як виключать світло, і я не зможу загрузити відео. Е, а чого не поїхали? Ось, а тепер поїхали. Дивіться, вони... От припустив... Ой, ви дивіться, ви дивіться. Дивіться, як швидко погнали. Погнали просто. Ні, ну реально погнали. Вони, вони водять, як я. Я ще не акуратніше. Я ж його... Вони вміють водити, але вони не акуратно їдуть. А я що? А я, а я, я ще й ікс два через те, що я не вмію. Дивіться, полетіли, поврізалися, зараз буде врізатися. Вони не тормозять, ви розумієте це. Вони навіть не тормозять, вони, вони врізаються, ви бачите. Це прикольно, я взагалі взяв, я не знаю, просто рандомно побачив відео, там де хтось, якийсь хлопець. Я хотів тут зробити великий трафік, щоб типу були пробки. Але я просто отак подивився його відео і побачив, що тут твориться в нього. Але ви дивіться, яка пробка. Ну, тут навіть нічого не треба робити, тільки вроді би п'ять машин поставив, і вони далі там поспавнювались так далеко. Що це да. Але, звісно, я ж то по-своєму все одно буду їхати, тому... О, ладно, не зможу. Занадто багато машин чогось. Там спавняться просто на кожному кроці вони спавняться. Вони навіть не можуть розігнатися через те, що пробка отака, а отой, вообще, а отой взагалі сімдесят кілометрів їде. Ти що швидше, ти бачиш, що там твої братики полетіли. Так, я на обгін. Куди тормозиш? Все, я на обгін, бо тому що того братика якийсь дуже повільненький. О, тихо, тихо, тихо. Ай, ти ще в мене вріжався, гад. А ти поїхав. А з моїм нічого не сталося, невеличкий зазор тільки між капотом і все. <laughs> А той ще хоче в того врізатись. А там що творить? А що там? А там що сталося, а? Ви дивіться, що, що тут що тут коїться. Вони просто летять. Той тормозить, ви чи нормально повернути, не знаю. Ви дивіться, тут вже аварія. О, господи. Ага, ага.
Ви бачите, яку тут, яка тут аварія? Вони просто не встигають врізатися і врізають. В мене ще й влетіли. Грузовик летить. Бем! Під мене машина заїжджає. Ви дивіться, тут просто зврізаються по повній. Я просто хочу вибратись, тому я спеціально зараз вийду отак. Ну все, папа, тому що мені треба з'їхати, робити контент. І буду зараз виключити світло. Якщо зараз продлили хоча б на пару хвилин, то надіюся, хоча б з відео зможу зняти після, або після того мене буде доволі сильно лагати. Ай! Я торможу по повній. Я не знаю. Він затормозив, я виїхав в поле. Ви розумієте, якби це, це буде критично. Якщо я би затормозив так просто. То тридцять метрів е, шлях тормоз... тормозу у машини. То-то-то-то літко чи літку, не знаю. Коротше, без снігу. А в зимі то взагалі капець. Тебе по-любому навіть е, не встиг би в поле залетіти. Ні, ну реально, ви дивіться. Оця біла машина їде десь приблизно вісімдесят кілометрів. А от приблизно так зараз треба їхати вроді би на трасі, якщо так рахувати наші закони. Ох. Дивіться, воно щось якось таке враження. А, ні, ну, через те, що вони врізаються, то зразу видно, то, що е, щось з тим містом не так. А той дивіться, а той летить, бешений. А, ні, він повертає. Ні, ну я просто хочу робити контент, щоб не затримувати час. От у мене п'ятнадцять хвилин за стільки. Тому я отак акуратно, добре, окей. Все, проїхав. Акуратно, поцарапав чуть-чуть, але це. Давай, все одно. Не, акуратно я. Не вчуся на помилках. От бачите? Не вчуся я ніколи на помилках. Тихо, фура, відійди! Я їду! Ха-ха! Встиг. Це тобто місто. Моє місто. Моє, яких я і люблю, бо тому що вони одинаково, як я водять. От, траса у нас виходить. Вони, вони одинаково, як я водять. Вони тормоз! Вони не встигають затормозити, що в мене часто було. Але це я, я признаюсь, вони за просто я не встигав тормозити, тому але найчастіше відео я так казав. Ну це просто вони різко тормозили. Господи. От бачите, як вони на акуратно. Вони тобто зразу майже майже зразу і повертають. Господи, що у вас тут? Я погнав. Хоп, хоп, і все. Що мідлити? Перепрошую, я щось весь, весь день такі відрижки роблю.
Дивіться, яка там пробка. Ну, це може бути смішно, але просто да. Я щось останнім часом відрижку почав робити. Ух ти ж! О! Подивіться, як я ідеально просто пройшов між машиною. Це брум-брум-брум-брум-брум. Хоп, хоп. І все, і погнали. Хоп-хоп, раз, два, раз, два. Врізаюся. У-у-у, ха-ха. Капець. Вони ж вони гнали, да? Я в той, я не знаю в кого, я там в когось врізався. Мені всю задницю розірвало, а я ще й. Подивіться. Ой, а ви ще й дивіться. Я ще оцього задів. І ще цього задів, ще цього, слава Богу, не задів, але всіх задів, таке враження. Всіх задів морально і фізично. <laughs> Морально сказав оу, оу, оу! А фізично я це я просто поврізався. Все, все. Все нормально. Все нормально, треба з дороги вцепитися. Тихо, тихо. Все, все. Машина. Будь машиною, будь людиною. Будь машиною, людина, людина, будь машиною. Уї! Нормально. Живий. Просто дверку відколупало. Нічого, буду за інакшу дверку триматися, нічого. І ще зеркало поломало. Все нічого. Так, знову аварія якась непонятна мені. Ой, господи. Ладно. Ну, тут можна отак по узбіччю проїхати. Хоп! Тихо, тихо, хоп, хоп, о, опа, оп! І поїхали. Ладно, друзі, поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па! Звісно, підпишіться.